Всім привіт! І це вже двадцять третя частина озвучення коміксів по трансформерах. Ну а з вами Дім всілякої всячини. Отже, погнали! За нами женеться планета. Круто! Пробач, що? Просто будь собою. Просто будь собою? Що це за сміттєва порада? Чому в Бі заткнутий рот? Він не переставав говорити. Навіть без свідомості? Ах, ми ж повинні бути замасковані, ідіоти. Я не довіряю новому принтеру на роботі. Прекрасний момент в прекрасному місці. Я є Бадасторн, су. Ну а на цьому все. Приємного перегляду. Сподіваюся, вам сподобається і до зустрічі!